І давайте ми створимо в контент-браузері нашу першу теку. Натиснемо тут правою клавішею миші New Folder. Нехай це буде папка Game. І всередині цієї папки ми створимо ще нову папку, папку Maps, тобто наші мапи рівня. І давайте збережемо ось цей рівень сюди. Хай це буде map один. Save. Отже, як бачите, ми створили перший файл. Ми ось цей рівень зберегли вже на диск, на накопичувач е, в нас. І давайте, щоб це краще закріпити, я зараз натисну от сюди і Show in Explorer.